Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Мітці Пердью знову в Україні. Відома письменниця, меценатка та спадкоємиця світової мережі готелів приїхала на Київщину вдруге з цінними подарунками для Національної поліції. Жінка вже передала чимало грошей на допомогу Україні, а місяць тому продала свою заручальну каблучку за понад мільйон доларів. Всі гроші підуть на допомогу жінкам, які постраждали від війни.
Вісім нових позашляховиків вже сьогодні виїдуть на патрулювання зоною відчуження. Поліція отримала автомобілі, придбані американською письменницею Мітці Пердью. Сьогодні вона урочисто подарувала їх правоохоронцям.
Їхала, і насправді Мітці так і поїхала в Україну у футболці
Мітці давно займалася проектами з протидії торгівлі людьми, тож чимало років співпрацює з правоохоронцями з різних країн і знає, наскільки важливим в їхній роботі є транспорт. Тим паче, що десятки автівок української поліції знищено під час наступу РФ на Київщину.
Вони були пошкоджені і під час захоплення армії Російської Федерації, і під час того, як здійснювалася супровод людей, евакуаційні колони. На жаль, наші теж автомобілі розстрілювали з автоматів, іншою зброєю, тому ми дуже багато автівок втратили.
Тож цей подарунок вкрай необхідний нині правоохоронцям, особливо у зоні відчуження.
Зона відчуження – це ж не просто асфальтні дороги, це і бездоріжжя. Машини є, але мало. Тобто, чим більше транспортного засобу, тим якісніше буде виконання своїх службових обов'язків.
Мітці вперше приїхала в Україну в серпні цього року і розповідає, була вражена побаченим. Звуки сирени, зруйновані будинки, місця масових поховань і трагічні історії людей. Водночас її вразило ще більше те, як мужньо українці тримаються, працюють, волонтерять і втримують нормальне життя в тилу.
Коли я приїжджала в серпні, то думала, що тут війна, тут страшно і все жахливо. Натомість я побачила у жінок манікюр. Я сховала свої нігті ось так, бо у мене не було манікюру. Попри війну, українські жінки знаходять в собі сили робити звичні речі. Вони не здаються. Це дуже сильно.
Тоді вона вирішила передати усі гонорари за свою книгу на допомогу українцям. Та це їй видавалось недостатнім внеском. І жінка виставила на аукціон весільну каблучку. Це перстень із зеленим смарагдом є частиною коштовностей, які в 1985 році знайшов на затонулому ще у 17 столітті судні відомий мисливець за скарбами Мел Фішер. За каблучку жінка виручила 1 мільйон 200 тисяч доларів. Як ви гадаєте, що б сказав ваш чоловік на цей вчинок?
Я впевнена, він дивиться зараз з неба і каже: так, ми це робимо.
Мітці й цього було недостатньо, тож вона започаткувала два соціальні проекти – один на Київщині, інший у Львові. Це так звані шелтери – укриття, де жінки, які постраждали від насилля під час війни, та ті, хто потерпає від знущань в сім'ї, зможуть отримати усю необхідну поміч. Та й на цьому Мітці каже, не припинить допомагати Україні. Пообіцяйте мені і кожному присутньому, що приїдете до України, аби разом з нами святкувати перемогу.
Will you come to Ukraine next time again to celebrate victory with
Боже, так. Я обіцяю.
Ксенія Павлишин, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.